З того контексту, як вони подають оцей от, ну, не те щоб конфлікт, а взаємовідносини між жителькою Горлівки окупованої і мешканцями Ужгорода, випливає, що мешканці Горлівки, це ж ви кликали Путіна. Оце от наратив, який у нас дуже зараз, знаєш, поширений в тому плані, що от ви розмовляєте російською, от вам і ракети летять на голови. От ви проголосували, наголосували Зеленського, ото ви наголосували. Це особливо жахливо виглядає, знаєш, от на тлі якихось трагедій, які трапляються у нас, на жаль, дуже часто, ледь не кожного тижня, там прилетіло в Кривий Ріг. А ви подивіться, за кого вони голосували в 19-му році. Блядь, серйозно? Як взагалі у когось повертається язик оце казати, з огляду на трагедію, яка сталася, прилетіла ракета в житловий будинок, цей в двір. Ну, і тобто оці от моменти, оцей фільм зайвий раз підсвічує. Це ж ви кликали Путіна, це ж ви там у себе в Горлівки. Ну, Горлівка мається на увазі така умовна весь Донбас, да, який зараз окупований.
ДНР, Типу.
Да, ДНР.